Це і є сучасне умиротворення. Кожен, хто думає, що він зупиниться, просто наївний.
BBC опублікувало інтерв'ю 46-го президента США Джо Байдена, яке стало першим після його відходу з Білого дому. Зокрема, запитали його думку про пропозиції Києву від адміністрації Трампа, щоб Україна відмовилася від частини території задля мирної угоди, яка нібито покладе край бойовим діям. Це сучасна політика умиротворення, відповів Байден. Він мав на увазі політику колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Невіла Чемберлена, який наприкінці 1930-х років намагався задовольнити вимоги Адольфа Гітлера у невдалій спробі уникнути тотальної війни в Європі. Також Байден заявив, що президент Росії Путін вважає Україну частиною РФ, і будь-хто, хто думає, що він зупиниться, якщо певну територію віддадуть у межах мирної угоди, просто дурень.
Послухайте, що сказав Путін, коли говорив про похід на Київ та Україну. Він керує російською диктатурою і не може терпіти того факту, що Радянський Союз розпався. І кожен, хто думає, що він зупиниться, просто наївний.
46-й президент Сполучених Штатів Америки також прокоментував сварку Дональда Трампа та Володимира Зеленського в Овальному кабінеті 28 лютого. На думку Байдена, те, як це відбулося, було дещо нижче рівня Америки. Також він засудив заклики Трампа повернути Панамський канал, придбати Гренландію та зробити Канаду 51-м штатом.
Що тут, чорт забирай, відбувається? Який президент взагалі так говорить? Ми не такі, ми за свободу, демократію, можливості, а не за конфіскацію.
Байден висловив стурбованість і тим, що Європа втратить довіру до впевненості Америки та її лідерства, а розпад відносин між США та Європою за президентства Трампа змінить сучасну історію світу. Відповідаючи на запитання про перші 100 днів Трампа на посаді президента США, Байден згадав свої досягнення та спробував показати контраст між моментом, коли він залишив посаду, і теперішнім станом. Що ж загалом думає Джо Байден про початок другого президентства Дональда Трампа? Нехай це розсудить історія, я не бачу нічого тріумфального, сказав він. Нагадаємо, 16 квітня Байден під час свого першого виступу після завершення каденції різко розкритикував адміністрацію Трампа. У відповідь той назвав Байдена «сонним Джо» та вкотре найгіршим президентом в історії Сполучених Штатів. Трамп також називав війну РФ проти України війною Байдена. Мовляв, його попередник та Володимир Зеленський зробили помилку, тому що допустили війну. Марта Занюк, телеканал НТА.